Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як, як сплести ось таку закладку в книжечку. Нам потрібно один гачок, ось такий, п'ятнадцять білих резинок і п'ятнадцять рожевих. Поки що ми відкладаємо. Беремо рогатку і ось такий крючок. Рогатку і крючок. Беремо. Ми беремо наші рожеві резиночки. У мене білі стоять. Ви можете взяти, які хочете кольори. У мене рожево-білий, мені він дуже подобається. Має вийти ось така закладочка гарна. Потім покажу результат. Ми беремо, беремо одну рожеву резиночку і накручуємо її три рази. Два, три. Три. Тепер ми беремо дві рожеві резинки, накидуємо на два стовпчики. Бачите, яка в мене проблемка сталася? Дві рожеві резиночки і накидуємо на два стовпчики. Ось таким чином. Тепер беремо гачок. Ось цю резиночку, яку ми накрутили, закидуємо сюди. Беремо другу пару, накидуємо так само. Тепер скидаємо тільки з правого стовпчика. Раз. Наступна пара. Ски... Накидуємо. Скидуємо тільки, тільки з лівого стовпчика, ось тут. І в нас має получатися ось така маленька смужка. Тепер наступна пара. Скидуємо ось цю, ось цю резиночку ось сюди. Опускаємо, в кого замало місця, а в мене ще нормально. Беремо наступну пару, накидуємо. Скидуємо ось цю резиночку. Поправляємо і скидуємо цю резинку. Ось так у нас має виходити. Тепер наступна пара. Наступна пара. Накидуємо. Тепер скидаємо ось ці дві резиночки. Ось ці дві.
І остання пара. Раз і два. Скидуємо ось. Ой, вибачте, не пара, а одну резиночку і скидуємо ось це. Ось так. Пара, пара, пара. Вибачте, я помилилась. І скидуємо ось ці дві резиночки. Тепер ми маємо взяти ще одну рожеву резиночку і скинути всі резинки звідси. Ось так все поскидати. Потихеньку, хто хоче разом, а я по парам скидаю. По парам. Наступна. Зараз це на бубку не похоже. Це має бути така бубка, як кружочок. Оп і оп. Тепер, коли ми все скинули, ми запихаємо під низ раз, або, або ні, зверху раз, і зачіпляємо оцю бокову, знімаємо резиночки, оп, витягуємо нашу бубочку.